Підпишись на канал. Mortal Kombat! Сука, я якраз в її бік пішов. Це що, блядь? Прикол якийсь то чи що? Nice, давай в цей бік, давай нагору. Ідемо, у нас тут теоретично має бути ще палетка, хоча б одна. Немає жодної палетки. Стрибаємо. Вона бачить це. Вона бачить це. Заріна, відпусти ген, будь ласка, моя хороша. Відпусти ген. Відпусти ген! Де? Ну вона, думаю, ну, сподівалася, що встигне. Встигнула собаку зловить. О, Делікс, сюди, хорош. Побач мої скретчі, моя хороша. Я не завжди чую, як дружина приходить, тому в мене є бананодетектор.
Give me a break, give me a break.
Дякую за toolbox. Да, свисни в хуй. No, go. А, майже! Майже, майже. Пацани, а може щось полагодим трішечки? Я не наполягаю, але було б не ху... Бананодетектор. О, блядь. Лагодять, окей. Nice. Пацани, давайте, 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 да, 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 да. Бігом, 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 бігом. Лагодим, лагодим, мої хороші.
Хорош, за генчиком. Nice. Вона не очікуватиме такого. Ідемо сюди. Давай довкола. Оця от палетка. Вона за... Вона закрутилася. Вона заблукала взагалі. Вона загубила мене. Вона губить дуже сильно. Вона дуже сильно губить. Double back. Вона просто. Вона просто мене губить. Пацани, лагодим, лагодим, лагодим. О, привіт. Ти нагла, конечно. Так, у нас resilience. В принципі, завдяки resilience у ми зможемо відчинити ці двері. Я сподіваюся. Вона кине туди себе. Угу, добре, що я туди не пішов. Так, типи, далі кожен сам за себе, окей? Я свою справу зробив. Що скажете, чат? Ми не, не йдемо рятувати нікого, да? Що чат скаже? Ми рятуємо чи не рятуємо? Бо я вже на півдорозі. Якщо я зараз сосну ху... Молодець. Пацани, повзіть на ворота! О, унбрукубле! Унбрукубле! Тіп теж хоче жити. Тіп підповзи. Це максимум, що я можу зробити. Врятувати одного. Когось одного, мої хороші. Когось одного. Я всіх врятую. Мені... Я помру, але всіх врятую. Давай, моя два дешна тянка, понеслась, блядь. Sony PlayStation два, вперед! Easy!
Ти що, ебанулся,
<laughs> У мене аж тиск піднявся. Ви що? Є палетка, є якийсь то тайл. Ого, блядь. Та ти що, я навіть не ваншотку отримав? Ого. Ого.
Окей, давай сюди тягнутися. Давай ось так от, у нього все рівно стан там. <clears throat> Nice. Кидаємо палетку. Перетягуємося до цієї палетки. Lightborn. Окей, повертаємося сюди. Дякую за спинку. Можливо, це наш шанс перетягнутися в shack. Е, здається, він не хоче більше зі мною бігати. Куля полетіла. Полетіла куля. Ага. Шака вже немає. Nice. Ми встигаємо довкола пробігтися. У нас є файнес, тому ми спокійно собі перестрибуємо, якщо це буде потрібно, звичайно. Давайте ще разочок довкола пробіжимось. Окей. Має bamboozle якийсь чи щось таке. Загубив мене. От ми йому програєм. Я чотири гена відбігаю з ним? Ні? Як ви думаєте?
Ну, ні.
Палетку бачу. Окей. А чому? Чому це хід? У мене питання. Окей. Добре. Добре, добре. Давай ось так от. Нормально.
О, може мені пощастить і мені е, вдасться знайти аптечку в підвалі. О, боги ДБД, дайте мені, будь ласка, аптечку. Я благаю вас. Спрацювало. <laughs> Мав зараз ту ікону поцілувати. Ось вона. <laughs> Окей, давайте в main з ним іти тоді. Лізе у вікно пеніс. Ще раз лізе у вікно. Бля, він мене загубив. Як? Бля, я щось так нервую. У мене перша катка, це постійно такий мандраж, у мене навіть рука спріла. Зібрати паті на турік легше, ніж придумати назву. Я сподіваюся, що ви зареєструєтеся, мої хороші. Дуже сподіваюся, що у нас хоча б два паті буде, мої курочки. Стоп! Ви досі не в курсі, що я буду проводити турнір по Dead by Daylight? Так ось вам трішечки інформації з приводу цього івента. Привіт, друже! Любиш грати в Dead by Daylight та маєш друзів, котрі грають разом з тобою? Пропоную тобі та твоїм тімейтам прийняти участь в благодійному турнірі по ДБД, мета якого – зібрати кошти в підтримку військових. Все доволі просто. Ви реєструєте свою команду на моєму Discord-сервері, там же ви ознайомитесь з правилами турніра. Головне, не переймайтесь, все буде проходити в лайтовому режимі та з гарним настроєм. Якщо ти соло-гравець без команди, все рівно приходь. Якщо таких людей збереться багато, ми сформуємо команду з них. Подивитися трансляцію можна буде на моєму твічі. Приходь і вболівай за своїх фаворитів. Ми вже навіть задумалися над тим, щоб зробити призовий фонд. Тільки ще не обговорювали, е, яка буде. Ну, який фонд буде.
У-у-у! Ні, ну це сильно, це сильно. І він кинув мене! Тому що вона тупо зараз заведе генератор. А як вона злилась йому, у мене питання? Я мені ліхтарик. О, люк. <laughs> Чисто поводив тіпа по всій мапі. Тут. Що, нема? Як так сталося, мій хороший? У! До побачення. Брутал. Поньк. Ого, плюс десять каменя, сюди. Чиназес. Добрий день. Почекай, дядя. Ляпс.
Хітулечка. Понеслась, давай сюди повертаємось. До палеточки, мій хороший. Давай, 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 дядя! Come on, come on, come on, come on, come on. А, він, він розгубився. Ой-ой-ой, та ти шо? Хорош. Бам-бам. Е. А, трішечки, трішечки далеко відійшов. Дай спинку. Дякую. Я в палеті, я хотів кинуть. Не втикай, заряджай. Не втикай, заряджай. Ляп. Ляп. О. У нас палеточка тут ще присутня. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а хто у нас такий злюнький, агресивний малесенький пеніс? Давай! <laughs> Ваш шанс, мої хороші. Ваш шанс. Бля. Давай, давай, рандомчик. Ой, хорош, та ти шо? Де б***кі ворота? А, бачу. Хорош! На, козел. Да. Пау, пау, пау. Параба-пам-пам, парау. На турнір рандом. <laughs> А, та да. Ідем, ідем.
Вибачте, я ледь не заснув. Тільки що ну. G G. О, ну він не ображається. G G.